Застиглі на світлинах миті із життя добробатів та правдиві емоції захисників, які першими пішли захищати країну. Фотовиставку із промовистою назвою «Реалії війни на сході» привіз до Франківська військовий волонтер Олег Кушнір. Мар'їнка, Піски та Лисичанськ. У експозиції фотографії з нуля, які разом із командою почав знімати ще у 2016-му, щоб показати контраст мирних буднів тилу і того, що відбувалося на охопленій бойовими діями території.
Це хороше нагадування і хороший акцент на тому, що відбувається і яка є ціна. І мій основний меседж, коли я говорю на таких конференціях, це нагадати про ціну нашої свободи. І я завжди говорю, що наш вибір, можливість добре відпочивати, можливість сьогодні бути, обирати, де ми будемо їсти, куди ми сходимо, наше дозвілля, воно має ціну. І ця ціна – це не є кошти, не є гроші, це є ціна життя.
За кожною із кількох десятків світлин реальна історія виїздів на передову. Ними волонтер і ділиться із відвідувачами. Нині за аудиторію студенти Франківського вишу. Та серед них є і ті, хто самі можуть розповісти про справжнє обличчя війни і не з чуток. У травні через ворожі обстріли Яні довелося покинути рідне місто Курахове. Тож ця виставка для неї особлива.
Я бачила і була, можна сказати, під обстрілом, тому це страшно, і тому я знаю, що таке посидіти в коридорі і зрозуміти момент, коли ти вже очікуєш смерті. Лише після 24 лютого я зрозуміла, що війна – це не десь там далеко, навіть якщо вона от була 40 кілометрів від Донецьку, моє місто, навіть тоді я не розуміла, наскільки це близько, що це реально, що це переживають люди, що це руйнує долі людей настільки, що ти просто вже така точка невозврату. Тому це дуже важливо і хвилююче для мене.
Понівечені окупантами міста, будинки, яких сьогодні через обстріли уже й немає. Та найбільше тут портретів тих, чиє життя назавжди змінили бойові дії на сході країни або й узагалі забрали його.
Багато з цих людей вже немає в живих. Вони загинули і вони залишилися тільки в пам'яті на світлинах. І це в першу чергу шана їм. Разом з тим, багато фотографій ще буде, саме бійців, в тому числі ми хочемо розширити і вже працюємо над цим проектом, щоб кожен населений пункт міг дати частину своїх героїв, які ми могли показати і поїхати в інше місто і сказати, ці люди, вони віддали життя за нашу свободу. І в тому числі ці люди, це не люди, це герої.
І їх варто пам'ятати, і їх варто знати в обличчя.
Надовго у Франківську мандрівна фотовиставка не затримається. Уже невдовзі її експонуватимуть на Тернопільщині, а далі повезуть і до Європи. А ще планують доповнити світлинами уже із гарячих точок повномасштабної війни. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.